Топ-5 персонажів, про яких забули розробники. Усім привіт! Підписуйся, став вподобайку. Ну а я тобі зараз розповім. На п'ятому місці знаходиться Джун Лі. Геоархонта вже не було аж 9 патчів. Останній раз дід з'являвся у версії 4.0. На четвертому місці знаходиться Тарталья. Він також не з'являвся аж цілих 9 патчів. Останній раз ми його бачили в банері 4.0. На третьому місці знаходиться Кокомі. Її не було вже аж цілих 10 патчів. Останній раз рибка з'являлася у банері 3.8. На другому місці знаходиться Гань Юй. Козочку ми не бачили довгих 12 патчів. Останній раз rerun Гань був у банері 3.6. А ви пам'ятаєте, коли це було? На першому місці знаходиться найочікуваніший персонаж. А ти вже здогадався, хто це? Якщо так, пиши в коментарях. І це у нас Шень Хе. Її не було довгих 13 патчів. Останній раз її можна було отримати в далекому банері 3.5. Шень, мабуть, найочікуваніший персонаж зараз. А ти ждеш її rerun? Пиши в коментарях, кого саме ти чекаєш. Підписуйся, став вподобайку. Всім гарної гри і до скорої зустрічі!